Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Зараз вашій увазі ми презентуємо лот номер два, толстовочка Америка під кодом нуль три. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих доларів. Упаковка двадцять п'ять кілограмів, мішечок виходить сорок п'ять доларів. Позиція міксована, товстовочки і чоловічі, і жіночі, без капюшона. Можуть зустрічатися фірмові модельки відомих брендів. Рекомендуємо робити замовлення. Хто вже зараз бажає придбати саме цю позицію, пишіть нам повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій. Under Armour на суцільній блискавці. Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот номер два, другий мішечок. Перший вже у нас завантажено в групу, можете переглянути повтор, вибрати для себе. Замовлення приймаються не лише на мішечки із відеоогляду, можете робити замовлення і на запечатані без огляду мішечки. Позиція йде плюс-мінус одинакова. Хто вже бажає зараз придбати саме цей лот, рекомендуємо робити замовлення, так як цей мішечок можуть забрати інші. Лот хороший і розмірний ряд порадує вас, цінова політика також. Друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуємо за оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам подобаються. Сьогодні знімали вже чотири мішечка шортів, зараз іде вже другий лот товстовочок під кодом нуль три. Це все у нас, друзі, один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів.
Модельки і чоловічі, і жіночі. Є фірмові. По розмірному ряду всі розміри йдуть середні та великі. І на суцільних блискавках, з блискавками до середини, без блискавок, можуть бути на гудзиках. Чемпіон.
Юля, доброго дня. Це компанія Кавлатекс, це Ірина.
Хто вже бажає зараз придбати цей лот, пишіть нам повідомлення, телефонуйте.
Ви вчора робили замовлення по шортам. А підкажіть, будь ласка, бо менеджер не дуже зрозумів, вам просто запечатаний мішочок чи ото ви скинули з відео вам?
Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми знімаємо різні топові позиції за вигідними цінами.
Е, Ну, на жаль, е, там був продатий, а ми сьогодні знімали, я вам можу сьогоднішній мішочок скинути.
Мінімальне замовлення становить один мішок двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто, <clears throat> вартість мішечка лише сорок п'ять доларів, друзі, сорок п'ять доларів мішок товстовочок.
Угу. Добре, зараз я вам
Перед цим у нас були шорти спортивні.
Да, да, там, е, там же ж е, ви на Viber скинули просто текст без відео, і тому менеджер, коли читав, е, то подумав, що вам просто мішочок з відео. А вже сьогодні звернули увагу на те, що підписали в Телеграм.
Якщо бажаєте саме цей лот, це вже у нас другий лот на сьогодні. Пишіть нам повідомлення, телефонуйте, будьте першими, хто придбає.
Добре, зараз я вам скину відео, да, передивіться, да. Дякую.
Щоденно ми знімаємо різні цікаві позиції, у нас дуже вигідні ціни.
Гарного дня, до побачення.